Перший день липня, Полтавщина, військовий аеродром у Миргороді. В області оголошена повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про ворожий дрон-розвідник. Місцеві чують вибухи. За кілька годин російське міністерство нападу звітує новим відео. Стверджують, що вдарили балістикою по українських літаках Су двадцять сім. Запевняють, буцімто знищено п'ять і пошкоджено ще два борти. В соцмережах суцільна зрада. Десятки військових телеграм-каналів та пересічні користувачі нарікають на відсутність укриття на аеродромі та не підняті у повітря літаки. Експерти зазначають, найгірше навіть не ракетний удар, а здатність ворога безкарно його контролювати. Але чи варто давати вказівки військовим, не будучи обізнаним у ситуації? Риторичне запитання, очікувана відповідь.
Від Миргорода до найближчого кордону з Російською Федерацією сто сімдесят кілометрів. Тобто дрон залетів, це вже не вперше, він залітає, проходить всі наші, на жаль, засоби радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, він вимикає всі свої сигнали, всі свої прилади, і потім знову вмикається, коли долає всі ці перепони, і починає працювати з пошуку та виявлення цілей. Тому, окей, це війна, це буває, це спровокувало, я перепрошую, але по-іншому не можу сказати, великий срач в соцмережах від українських громадян, як так, там сто п'ятсотий рік війни, а що ви не бачите, як це можна так воювати. У мене для всіх цих громадян одна єдина відповідь. Якщо ви знаєте краще, як треба воювати, як треба ховати літаки, будь ласка, записуйтесь до лав Збройних сил і звідти можете відверто прямо критикувати все, що робить військове командування.
Першим ситуацію на загал прокоментував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Підтвердив ворожі удари і певні втрати у техніці, але не такі, про які заявляють окупанти. Зауважив, що ворог б'є по аеродромах мало не щодня. Натякнув, що повітряні сили усіляко протидіють росіянам, зокрема і через встановлення макетів. Про таку ймовірність у спілкуванні з П'ятим каналом говорив і заступник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Чи могли це бути макети? Могли. Чи могла це бути свідома якась наша операція для того, щоб був нанесений такий удар саме росіянами, ну, з якоюсь метою, яка нам не зрозуміла і не має бути зрозуміла? Так. Тому чи можемо ми достатньо обладаємо ми достатніми знаннями та експертною думкою для того, щоб висловлювати свої думки і здійснювати тиск на когось? На мою думку, ні. Коли отака широка реакція, то я вам точно скажу, ми не знаємо, скільки там знищено літаків, пошкоджено, які насправді нанесено, яку нанесено нам шкоду. Але я вам скажу, що інформаційна бомба точно розірвалась, точно нанесла шкоду, і тут точно росіяни можуть поставити собі хрестик, що вона виконана.
Пропаганда ворога радісно потирає руки, але українські пілоти, нібито усі знищені у звітах росіян, чомусь знову у повітрі і знову смажать позиції окупантів. Командувач повітряних сил Микола Олещук нагадав про ракетний удар по складу боєприпасів у Криму, який стався вже після обстрілу Полтавщини. Але вибуховий настрій не обмежується Кримом. У вівторок знову спалахнув Курськ. Як повідомляють осінт-експерти, потужна пожежа сталася на території військової частини, однієї з авіатехнічних баз ворога. Причини займання невідомі. Мабуть, це просто спекотне літо. Занадто спекотне для російських окупантів. Олексій Пасак, п'ятий канал.
Отже, не каміння з неба, а вправна робота повітряних сил України. Українські пілоти знищили у Криму склад із російськими ударними дронами «Шахед». Офіційно підтвердив влучну роботу наших оборонців неба командувач повітряних сил Микола Олещук. По обіді понеділка місцеві жителі Криму спостерігали дивний пейзаж у небі. До цього ще й чули звуки вибухів, роботу П П О та побачили стійкий чорний дим у Балаклавському районі. Попри брехливі повідомлення від гауляйтерів Криму про успішне знищення всіх повітряних цілей, щось, ймовірно, пішло не так. Скільки знищено шахедів та як місцеві зустрічали і коментували прильоти, розповість Олена Рибінська.
Грибний сезон у Криму.
Вот это, вот это да.
Та не в лісах Кримського півострова, а в небі.
Да, Димочка, ты на, на, на нормальном месте купил дом.
У понеділок надвечір кримські соцмережі зарясніли вибухами і димом у формі грибів у небі. Місцеві поспіхом усе знімали та викладали відразу у мережу. Гауляйтери Криму намагалися спростувати інформацію про прильоти і писали: «Горить лісосмуга та паркани приватних помешкань». А славетна П П О окупантів буцімто знищила чотири повітряні цілі. Та місцеві вже не ймуть віри цим повідомленням. Моніторингові групи Криму відразу надвечір зауважили: ймовірний приліт та характерний для цього звук вибуху припав на російську військову частину поблизу села Флотське у Балаклаві. На підтвердження саме влучання в об'єкт у вівторок зранку у соцмережах продовжили з'являтися відео та фото, що на місці вибухів і досі щось горить та детонує. І вже у вівторок українські повітряні сили підтвердили: дошкульний і влучний удар у Криму здійснили наші пілоти. Влучили у військовий об'єкт та ще й який. У повітря злетів склад із шахедами. Майже дев'яносто одиниць російських ударних дронів знищили, підтверджують місцеві моніторингові групи. Командувач повітряних сил Микола Олещук додав, попри брехню окупантів, українські літаки успішно цілять по позиціях ворога.
Опа, смотри.
Полетел. ПВОшечка.
Попри влучність та дошкульність ударів по військових об'єктах у Криму, фахівці радять не одягати рожеві окуляри, бо ж росіяни у Криму ще мають чим боронитися, і робота Зе Ес У триватиме й надалі. Ба більше, майже ювелірна робота проти загарбників.
Є П П О, і працює, збиває окремі наші ракети, збиває наші безпілотники. Але я б тут віддав би більше належне нашим військовим розвідникам, контррозвідникам, які запускають різні безпілотники, неважливо, там плавучі, повзучі, літаючі, вони знаходять шпаринки, як можна обійти систему захисту, як можна ввести в оману. Це тактика, це хитрість, і там немає лінійності, що ми ту стіну будемо лупашити. Це дійсно велика хитрість, велика задумка, креативність. Я от віддаю належне ще раз нашим військовим, які от так працюють і вигадують нестандартні методи знищення російського П П О.
Олена Рибінська, п'ятий канал.
Припинити вогонь, щоб прискорити переговори з Ерефією. Таку пропозицію Києву висунув проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який приїхав до України. За його словами, варто розглянути інший підхід, адже війна Росії проти України впливає на безпеку в Європі. Водночас Україна та Угорщина планують підписати глобальну угоду про співробітництво. Які результати цих переговорів та для чого насправді міг приїхати Орбан, Віталій Залевський розповість.
Після короткого, але емоційного спілкування з Володимиром Зеленським на полях саміту Є С минулого тижня глава угорського уряду Віктор Орбан неочікувано вперше з початку повномасштабної війни приїхав до України. Вже тут проросійський політик запропонував Києву припинити вогонь, щоб почати переговори з Ерефією.
Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені, і я попросив пана президента подумати про те, чи не можна піти іншим шляхом, зробити перерву, припинити вогонь і продовжити перемовини. І я це розповів президенту, і я вдячний за його відверту думку з приводу цього.
Політики домовилися про роботу над угодою, яка зніме проблеми у двосторонніх відносинах між Україною та Угорщиною. Будапешт обіцяє підтримувати модернізацію української економіки. Орбан каже, це буде одним з пріоритетів у період свого головування в Раді Є С. І пояснив, чому саме зараз приїхав до Києва. Хоче зрозуміти, як Будапешт може допомогти Україні у наступні шість місяців.
Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин.
Говорили і про права угорськомовної меншини України. Орбан обіцяє відкрити першу українську школу в Угорщині. Та тема нацменшин могла бути лише приводом для того, щоб Орбан зустрівся із Зеленським. Основна мета його приїзду – закликати заморозити конфлікт на лінії фронту, не виключає політолог-міжнародник Максим Ялі.
Орбан є єдиним лідером Європейського Союзу, який продовжує перемовини, відвідування Москви і, відповідно, у якості посередника він підходить аби для того, щоб передати через дипломатичні канали або особисто Путіну ті компроміси, на які, можливо, погодиться Київ,
Орбан регулярно критикував допомогу для українців. Його уряд наклав вето на сім юридичних рішень, підтриманих іншими двадцятьма шістьма країнами-членами Є С. Вони передбачали майже сім мільярдів євро на поставки зброї Україні. Брюсселю доводилося діяти в обхід вето Угорщини. Політолог не вірить, що проросійський курс Орбана зміниться після цієї зустрічі.
враховуючи ті плюшки, так би мовити, які отримує Угорщина від Кремля у вигляді значних знижок і на газ, і на нафту, звичайно, він від цього не відмовиться. Ну, я вже не говорю про те, що там багато інформації про те, що е, є, можливо, компромат у Кремля, у Кремля на Орбана.
Орбан систематично перешкоджає євроінтеграції України. Лише нещодавно погодився підтримати початок вступних переговорів. Однак лише за умови, якщо Україна публічно зобов'яжеться виконати одинадцять вимог, які, зокрема, стосуються і прав угорської меншини на Закарпатті. Вимагає дати їм особливі права, а ще визнати частину Закарпаття угорською землею. Такі ультиматуми від Орбана ніби полегшать шлях України до Європейського Союзу. Це хайп для виборців Орбана, вважає голова угорської громади Києва та області.
Орбан є агентом Кремля, і він відстоює інтереси Кремля у всьому Європейському Союзі. У нас є надія на те, що рано чи пізно, а напевно це скоро станеться, Орбан зможе бути замінений, і тому що партія, його партія Фідес на сьогоднішній день іде до такого тотального розколу.
Це перший візит Орбана до нашої країни від початку Великої війни. Востаннє політик приїздив до проросійського втікача Януковича. Віталій Залевський, п'ятий канал.